Шахрайство – це один з проявів хижацької поведінки у людей. З появою технологій простору для них стало більше. Якщо раніше потрібен був фізичний контакт шахрая з жертвою, щоб дістати гроші з вашого гаманця, то сьогодні достатньо, щоб ви зайшли на потрібне посилання і натиснули потрібну кнопку. З початком війни шахрайство не зникло з України, а навпаки, стало культивуватися серед молоді як легкий спосіб заробітку і допомоги державі у боротьбі з ворогом. Мовляв, розводимо росіян гроші на Зе Се У. І на сьогодні більшість схем працюють на європейців через великий чек або українців через простоту організації. Усім відомі кол-центри – це лише верхівка айсбергу. Способів ошукати людей є десятки. Тому подивіться це відео до кінця і відправляйте його своїм старшим родичам. Добрий день, рада вас тут вітати. Дякую, що погодились дати нам невелике інтерв'ю. Леонід. Він як кіберархітектор знає, як побудувати надійний захист пристроїв та інфраструктури як в наземній архітектурі, так і в хмарній. Леонід зі своєю командою створюють кіберімунітет банку, щоб мати змогу відбиватись від атак будь-якої складності. Чому важливо саме створювати складні, різні і унікальні паролі? Чому я не можу взяти на десять сервісів, зробити один, наприклад, але додати там по декілька символів до кожного?
Ну, як правило, не всі сервіси мають достатній захист від підбору паролю чи взагалі захист бази користувачів, які використовують цей сервіс. І ця база може бути стати публічною. І зловмисники, побачивши ваш пароль, зрозумівши його систему, отримати доступ і на інші ресурси. Так, наприклад, ну, це було, коли був витік паролів до соціальної мережі LinkedIn.
А часто взагалі трапляються от такі інциденти з витоками паролів або з витоками там логінів паролів?
Регулярно. І це можна, ну, досить просто перевірити. Є сервіси, в яких ви можете вбити свій логін або свій e-mail і подивитися, чи є а, інформація у публічному доступі, чи зламало когось на якийсь сервіс, де ви реєструвалися, і побачити, що витекло.
А як називається такий ресурс?
Саме відомий Have I Been Pwned, а інші, ну, теж можна використовувати.
Угу. І тобто на ньому можна ввести, наприклад, свою пошту і побачити, чи вона потрапляла в якісь вже злиті бази даних, правильно?
Да, воно, воно пише, що злито було чи в LinkedIn, чи якісь ви зареєструвалися в якомусь інтернет-магазині, і ваші дані стали відомі.
А якщо, наприклад, я побачу, що там є витік моїх даних, що я маю тоді зробити з цими акаунтами?
Впевнити, що у вас не було, не було пароля, який відповідає якійсь системі. Друге, змінити пароль якомога швидше. Якщо ви, ну, наприклад, в інтернет-магазині вказали кредитну картку, бажано і замінити її теж.
Майже половина пін-кодів починається на дев'ятнадцять.
Олександр. Він в кібербезпеці з тих пір, коли вона була всього одним із напрямків ай ті. Через його багаторічний досвід в безпеці він вже може дізнатись потенційні загрози ще до того, як вони стають загрозами.
Хтось думає, що рік народження свій чи близьких – це просто шикарний пін-код. Зараз вже більше зміщується у двадцятку, тому що
До двадцяти. Так зато наскільки менше варіантів перебору тоді залишається, якщо ми вже сто відсотків знаємо.
так, так, так. Ну, якщо брати пересічного, пересічну людину, то не придумує нічого кращого пароля до клієнт-банка, як Світлана двадцять вісім. Їй, може, вже не двадцять вісім, але це основа для того, щоб Світлана втратила свої кошти. Ти користуєшся інтернетом, ти коли користуєшся, наприклад, електрикою, то базові правила безпеки, напевно, краще б знати, правда? Тому що там є певна загроза, яка може нанести шкоду твоєму життю там, чи здоров'ю. Тут, може, не здоров'ю, але може змінити твоє життя. Хто в цьому сумнівається, може подивитися фільм «Чорне зеркало», по-моєму, називається, де це дуже в яскравій формі показано, як ризики інформаційної безпеки можуть змінити люди, людське життя просто повністю.
Тема з паролями, вона, ну, начебто очевидна, да? Треба різні, до різних ресурсів, щоб не викрали. Але от е, люблю казати, що це як такий ключ від квартири. Звісно, ключ від квартири ми нікому не дамо, а от з паролями якось у нас трохи складніші е, відносини. На всі ресурси от придумувати різні паролі, ну, ми просто не хочемо їх запам'ятовувати, ми можемо тоді їх або записувати там в нотатки, або записати в блокнот. Чи є якісь поради стосовно такого безпечного створення і безпечного керування паролями?
Так, є. Тобто є дуже простий, зручний спосіб, є так звані е, парольні менеджери, які дозволяють е, вам, по-перше, це згенерувати пароль, випадковий пароль, який буде відповідно, ну, прив'язаний до конкретного ресурсу. Надійно його зберігати, надійно його шарити між всіма вашими пристроями, якщо у вас їх декілька. Тобто, якщо у вас телефон, комп'ютер чи там як ще щось, то ви можете між цими пристроями, ну, мати спільну базу цих паролів. Надійно зберігати, надійно, надійно використовувати.
А ви користуєтесь менеджером паролів?
Да, я вже давно користуюся, рекомендую. Це зручно і, ну, достатньо надійно. Але теж бажано для цього використовувати багатофакторну автентифікацію для менеджера паролів.
А ви користуєтесь менеджерами паролів?
Так?
Довіряєте їм?
Ну, як? Я не маю іншого вибору.
Ну, можна не користуватись. Ні, але з...
Ні, можна, але це зап... не, ніхто не зараз не запомнить. Ну, якщо от людина, яка живе активним цифровим життям, то не запам'ятає ніколи. Я користуюся Bitwarden. Є в відкритих джерелах вихідний код цього менеджера. Компанія провела аналіз цього вихідного коду, є звіт, його надійність доведена.
Тобто, не користуючись, наприклад, менеджерами паролями, у нас є великий ризик, те, що ми, по-перше, поставимо всюди однакові паролі, або вони будуть відрізнятися там зовсім незначними символами.
Або вони будуть, їх можна буде вгадати. Якщо сервіс реалізований правильно і паролі не зберігаються, ну зараз більшість таких, тобто вони в принципі не зберігаються.
Угу.
Тобто сам сервіс, до якого ви з'єднуєтесь, ніколи не знає пароль. Він знає перетворену там послідовність, яка називається хешем, ну це можна не запам'ятовувати, але самого паролю не знає. Тобто оця перестановка двох букв міняє хеш повністю, і тоді, ну, його важко подобрати. А якщо він колись давно реалізований, він ще зберігає паролі навіть у шифрованому вигляді, але зберігає паролі, тоді розшифровка цих паролей дає зловмиснику розуміння. Ага, в тебе написано якесь там, наприклад, слово чи декілька слів, а потім якісь дві незрозумілі букви. Ну все, значить, скоріш за все, оце постійний пароль, а от і дві букви треба міняти.
І вони будуть міняти.
І вони будуть міняти, і далі все буде просто.
Без яких е, таких золотих правил не можна обійтись? От що має бути як мінімум, як база, яку треба використовувати для захисту своїх акаунтів, для захисту своїх даних?
Все, що стосується соціальних мереж і е, приватності, як казав один ізраїльський фахівець, не зберігайте там нічого, щоб ви не, не були готові зробити публічним. От просто не зберігайте. Інакше це може ніколи не відбутися, а може відбутися завтра.
Угу.
Тобто все залежить від того, або якщо хтось випадково потрапить на це, або хтось прикладе до, ну, спеціальне зусилля для того, щоб добути це. У тебе нема Фейсбука, але у твоїх подруги є. А ви спілкуєтесь, вона викладає фотки. От уже твої фотки десь є, вже всі знають, як ти виглядаєш. Тобто тебе можуть впізнати. Сфотографувалася на фоні автомобіля, номерний знак вже знають всі. Написала, що це фотки з мого випускного, то по косвенним признакам можна визначити, коли ти закінчила школу, якщо це не написано десь в іншому місці прямо. І мати, ну, уявлення про там, рік народження, ну, багато чого. То якщо є двофакторна авторизація, я б активував. Ну, я її активував. Так, це займає певний час, це додає трохи незручності, тому що тобі треба мати цей пристрій, треба постійно дивитися, але це додає надійності набагато.
А що таке двофакторна аутентифікація?
Зазвичай це шість цифр, які генеруються спеціальною програмою, яка прив'язана до конкретного облікового запису.
Тобто, виходить, якщо там шахрай заволодів моїм логіном, паролем, без зна-, без знання або без отримання цього другого фактору, в мій аккаунт він все ж таки не зможе потрапити.
Це буде важко, дуже важко.
Ну, ну, да, тому що йому треба ж обов'язково дізнатись. Для яких акаунтів або для яких ресурсів ви рекомендуєте от сто відсотків налаштувати двофакторну аутентифікацію?
Все, що пов'язано з фінансами, бажано налаштувати також для вашої електронної пошти. І зазвичай, якщо ви користуєтесь, менеджер паролів теж, тому що це веде до витоку всіх.
<laughs> Так, ну і можна додати ще обов'язково соціальні мережі, де є можливість також. В цілому, коли ви робите онлайн-покупку, на що краще за все звертати увагу? Там, можливо, на відгуки про продавця, дивитись на сайт, дату публікації.
Передоплата.
Що про доплату?
Якщо передплата, треба дивитися ото, що ви кажете. Якщо післяплата, в нас зараз настільки, ну, розвинена доставка, що ті, хто не відправляють з післяплатою товари, ну, вони вже якісь, ну, не то, що підозрілі, ну, на що їми користуватися?
Підозрілі? Чому? А комусь окей, наприклад, заплатити всю суму.
Ні, я розумію, кому, у когось пріоритет там зекономить грошей.
Може бути, так.
Але, знову ж таки, це ж, як там, ти хочеш отримати вигоду, це буде тобі коштувати. Чим ти розплачуєшся? Ризиком.
Угу.
Тобто ти заплатив наперед і чекаєш, що тобі буде добре. А тобі не обов'язково буде добре.
Ну, тобто, в даному випадку краще за все, звісно, платити за товар після платою.
Так, якщо, ну, зараз є сервіси, які дозволяють віддати гроші сервісу, а коли ти отримуєш, то сервіс передасть продавцю.
Угу.
Там вирівнює шанси продавця і покупця, то, що один отримає кошти за відправлений товар, а інший отримує товар такого якості, як те.
Зараз дуже просто, якщо вбити номер телефона в Гуглі, можна отримати інформацію, чи був використаний цей телефон для зловмисних дій. Я рекомендую у вашому банку отримати іншу картку, яка не зв'язана з основною, і встановити на неї мінімальний ліміт, і для покупки переказувати тільки необхідні кошти. Тоді, якщо вас викрадуть цю кредитну картку, з неї нічого не зможуть списати, на неї не зможуть взяти кредити, таке інше.
Я, наприклад, маю дві карти, одну, якою я користуюся в інтернеті, ну, там багато де, але на неї ніколи нема грошей так, щоб я жалів про їх втрату. Тобто там, звичайно, так, так, це тому, що ця картка високоризикова, і я, ну, розумію ці ризики, і тому я так себе з нею поводжуся.
Ну, тобто ви спеціально для цієї мети оформили цю карту.
Три місяці чи десь так у мене списали там тридцять доларів в перуанських лірах, по-моєму. Поцікавився, це називається bin fraud. Тобто ніхто не винен, ніхто не вкрав дані з карти. Цей номер і мої параметри були підібрані. Тобто вони підібрали їх, але по правилам платіжної системи повинен був вводитися або пін, або три ді Secure працювати. А цього ж не було, тому що ну, воно, його не було. Хоча гроші списали, тому що ця сума була підлімітна. Ну, тобто там є свої правила і складність технології, списати воно дало. Але оскільки були порушення оці при списанні, тобто не було піна, не було, то, то відшкодувало, там я чекав десь під місяць.
Угу. Вам повернули. Але ж тут також є різні ситуації. Може бути таке, а буває таке, що клієнт сам віддає десять одноразових паролей, то це вже зовсім інше у нас виходить.
Ну, дивись, Кать, по-моєму, на сайті Barclays, англійського банка, я прочитав, що банк не повинен піклуватися по, про кошти клієнта більше, ніж сам клієнт. Тобто клієнт сам має вділяти цьому увагу.
Угу. Якщо, наприклад, на сайті є варіант оплати ввести вручну номер карти сі ві ві, термін дії, а можна обрати Apple Pay, якщо там карта прив'язана. Як безпечніше платити через Apple Pay чи...
Я б вибрав Apple Pay. По-перше, це зручніше, тому, по-друге, ти не передаєш оці атрибути, які на карті сервісу.
Ну, тобто він не буде бачити номера, не буде бачити реквізитів.
Не, нічого не побачить.
Ну, і, в принципі, так можна сказати і про там, оплату в магазинах. Краще не карткою, а краще Apple Pay платити.
Так?
Чи це...
Ну, не тому, що вони рівносильні. Фактично, це і є та сама карта. Але е, в чому прикол цього о, е, так, Apple Pay токена?
Ну,
Ти береш його, от, ну, сьогодні захотіла і змінила. Значить, все, що ти комусь кудись повідомила, використовуючи цей токен, все, вже хай забувають, його нема.
буде не актуально. Так це також і просто, і зручно, і, бачите, безпечніше.
Да, так воно зручніше, ефективніше. Ну, але ж за цим стоїть, як там, непроста технологія, тому що одна справа намалювати чотири поля на формі, а інша справа інтегруватися. Комусь коштувало зусиль, тобто хтось подбав, щоб можна було безпечніше заплатити. Ну, фактично заплатив за це. Якщо говорити про комерцію, то зараз це вже не модно, але я б все ще звертав увагу на сертифікати. Солідні сервіси роблять так званий Extended Validated сертифікат, і в ньому, коли от заходиш на сервіс, в браузері просто пишеться назва цієї організації. Самому сервісу коштує додаткових грошей, але це дозволяє, ну, от, візуально бачити, що це ти зайшов на сайт саме цієї організації, куди хотів.
І тобто це тоді означає, що сайт безпечний.
Ну, це взагалі серйозний сервіс.
І на ньому можна робити оплату.
Якщо він заплатив гроші для того, щоб його знали по імені.
В громадських місцях ми підключаємось до мереж Wi-Fi в основному. Чи є якісь ризики використання публічних мереж Wi-Fi?
Ризики є, але мені здається, вони не такі високі, якщо звертати увагу на те, що ваш браузер чи ваш додаток повинен шифрувати дані. Якщо дані шифруються, отримати будь-яку інформацію з вашого пристрою буде важко. Якщо вони не шифруються, тобто або сайт, або додаток дозволяє передавати ваші паролі в незашифрованому вигляді, це біда.
А я це якось можу перевірити?
В браузері це перевіряється досить легко. Ви можете клікнути на значок замочка і перевірити, ким виданий і для кого виданий цей сертифікат.
Угу.
Якщо все це збігається і замочок не перекреслений, не красний і таке інше, то зазвичай воно не перехоплюється.
Ну, тобто сайт шифрує інформацію між мною як користувачем і, відповідно, тим, хто отримує ці дані.
Тобто ніхто не може перехопити вашу інформацію, воно досить безпечно. У нас вдома є ще одна річ, яку ми постійно використовуємо, але за, ну, її теж треба трошки доналаштувати. Wi-Fi роутер.
Так.
Бажано на ньому заборонити вхідні підключення і е, налаштувати автоматичне оновлення. Це, мабуть, просто <laughs> і зручно.
Ще, да. Ще наскільки знаю, то в основному, от коли ми купуємо там Wi-Fi роутер, да, його встановлюємо, там іде базовий пароль. Так, рекомендовано, щоб відповідно його змінити і поставити також стійкі, щоб ніхто не зміг.
Та, це є базовою вимогою до будь-яких паролів, тобто будь-які заводські паролі, будь то е, пароль на сім-карту, пароль на е, якийсь пін-код, їх бажано змінювати на ваші і бажано змінювати на нетривіальні. Тобто чотири нулі або чотири одиниці – це не дуже гарний приклад паролю. Паролі повинні бути трошки складніші, вони не повинні співпадати з вашою датою народження. Тобто будь-хто зі сторони не повинен їх вгадати.
Чи є якась загроза саме в безпеці, якщо ми вчасно не оновлюємо наше програмне забезпечення?
Зазвичай таке може бути, таке часто трапляється, що люди знаходять вразливості в існуючому програмному забезпеченні, повідомляють виробника, виробник випускає оновлення, і люди, які встановили оновлення, вже можуть вільно користуватись своїми засобами, незважаючи на наявні, тобто на, на пофікшені баги. Ті, хто не оновився, встановлять зону ризику і можуть втратити свої дані як в разі атаки, так і в разі зараження.
Зловмисники вже будуть знати, що, наприклад, є така вразливість, і, звісно, для тих додатків або ж там для тих пристроїв, які не оновлені, можуть її використовувати.
Якщо у вас буде таргетована атака або вразливість є публічною, то тоді, ну, це дійсно становить небезпеку і зловмисники дійсно цим користуються.
Якщо не оновлюєш, то рано чи пізно буде цим користуватися іще хтось. Хтось майнить криптовалюту на ваших телефонах, інші цікавляться, куди ходиш, і монетизують свою обізнаність з того. Ну, тобто, Варіантів, як використовувати, багато. І, а, і ці це все відбувається автоматизовано. Тобто людина зайшла на сайт, який заражений, браузер, операційна система не була оновлена, браузер е, завершився з помилкою, поставив додаток.
Угу.
Додаток запустився, телефон працює е, вже з додатковою, з додатковим навантаженням.
А ми це якось можемо, до речі, на своєму телефоні відслідкувати? Будуть якісь ознаки?
Ну, якщо це зроблено грамотно, майже ніколи, але ін, ну, інколи це стає помітно а, через якісь прояви. Тобто не з того, не з сього стала умирати батарея там дуже швидко.
Угу.
Wi-Fi хорош, гарний, там, а з'єднання немає чогось.
Угу. Ну, тобто можуть бути такі от ознаки.
Тобто такі от
Підсумуємо топ три речей, які може зробити звичайний користувач. Налаштувати оновлення своїх телефонів, комп'ютерів, автоматичне оновлення. Налаштуйте оновлення додатків, воно дасть дуже багато в плані безпеці. Менеджер паролей. Використовуйте різні паролі для різних сайтів. Це топ три речей, які ви можете зробити прямо зараз, і вони дуже вам допоможуть в цифрову еру.
всі, хто нагнітають і кажуть швидше, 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 всі, хто якісь диктують жорсткі умови, які тебе ставлять в рамки, ну, треба на них звернути увагу. У усіх сервісах є штатна зміна пароля. І всі сервіси для зручності посилають тобі пряму, пряме посилання.
Лист.
Шахраї роблять так само, тільки веде воно трохи в іншу сторону.
Те.
<laughs> От дуже прикольно просто зайти на першу сторінку сервіса, якщо тобі треба змінити, звісно, пароль, і подивитися, як виглядає справжня сторінка, а потім подивитися, куди вона веде. Візуально вона майже однакова, але веде вона в різні сторони.
Ну, тобто візуально підробити сторінку – це взагалі не проблема. Головне от звертати увагу.
Не то, що не проблема, зараз це автоматизований процес, який буде слідкувати, щоб вона була а, от ідентична. Сучасні сервіси, як правило, про якусь підозрілу поведінку повідомляють. Хтось пробує до вас залогінитися. Якщо це був не ти, то ти точно знаєш, що ти.
А якщо от я, наприклад, від Google не надсилаю, що там з якогось іншого пристрою була активність по вашому аккаунту. Якщо я отримую такий лист, що мені треба в першу чергу зробити?
Ну, якщо доступ до аккаунта ще зберігається, то першим ділом треба позбавити, зайти в відповідний розділ і видалити той пристрій, який не ваш.
Це можна зробити в Google аккаунті.
Так.
Угу.
Далі треба, раз вони туди отримали доступ, тому то ввели логін і пароль, і тому треба це Поміняти як можна швидше. Так само, як у нас з'являються нові можливості в нових технологіях, ці самі можливості з'являються і в зловмисників. Коли ми отримали потужні графічні карти для того, щоб малювати відео в реальному часі, вони отримали сучасні математичні процесори, щоб вирішувати математичні задачі, які пов'язані з зберіганням паролем. Напевно, ще при нашому житті нас чекає криза, коли потужність квантових комп'ютерів стане настільки великою, що відкриються дані, зашифровані ще ну, ось декілька років назад. Це постійна боротьба, постійна, постійний розвиток, і тут не можна зупинитися. Тобто, якщо ти перестав цим цікавитися і сказав, все, у мене все надійно, то пройде декілька місяців, і воно все стане вже так собі. І ще трошки, і вже стане слабе. Технологія – це можливість. Як ти їх використаєш для прогресу чи для іншого, це залежить від людини.
Що ж, давайте підсумуємо все сказане. Пам'ятайте, що пароль – це ваша перша лінія оборони, і вона має бути найміцнішою. Пароль – це ваш секрет, не розголошуйте його нікому. Не записуйте паролі в блокнотах, нотатках на телефоні, комп'ютері або у месенджерах. Не використовуйте прості та однакові паролі для різних ресурсів. Створюйте складні паролі та користуйтесь менеджером паролів. Складний пароль також повинен бути і у вашого домашнього Wi-Fi. Обов'язково увімкніть двофакторну автентифікацію. Обирайте зручний для вас спосіб та налаштуйте її для онлайн-банкінгу та соціальних мереж. Не лінуйтесь вчасно оновлювати операційну систему, додатки та пристрої. Кожна стара версія програмного забезпечення має свої вразливості. Не робіть передплати неперевіреним продавцям при онлайн-покупках. Заведіть окрему картку для інтернет-оплат. Перевіряйте на сайтах протокол H T T P S та сертифікат. Це прості і базові правила, і, здавалося, все і так зрозуміло. Але повертаюся до статистики. Саме у цих пунктах відбувається вісімдесят відсотків випадків втрати грошей людьми. Бережіть себе!